Усім привіт, шанувальники футболу! Сьогодні ми розпочинаємо нову кар'єру за Динамо Київ FIFA двадцять два U P L. Одразу поясню, чому FIFA двадцять два, ну, тому що FIFA двадцять три в мене нема. Е, Брума підписує контракт з Динамо Київ. Е, це поки що єдиний трансфер, е, був здійснений за вісім з половиною мільйонів та Артем Бєсєдін. Брума переходить до Динамо Київ. Е, я вже пройшов, е, трансферне вікно. Не все, звичайно, до, е, підійшов до першого матчу Лізі Чемпіонів. Так, ми будемо грати кваліфікацію до Ліги Чемпіонів з Монако. М, Давайте я ще покажу, хто виграв чемпіонат світу. Тут же ж коли починається кар'єра, йде чемпіонат світу якраз. Е, Англія здобуває золото Мундіаля, Німеччина. У Німеччини з рахунком один нуль. Третє місце Аргентина займає, е, по пенальті перегравши Португалію. По складу, е, є ще питання у мене до лівого захисника. Там Дубінчак та, е, Дубінчак і Вівчаренко. От буду, я їх буду через матч змінювати. І якщо вони не будуть мене влаштовувати, буду вже взимку щось думати, вирішувати. А так, мені потрібен був точно лівий півзахисник, тому що в мене на цю позицію лише Кабаєв, ну і може Караваєв ще тут зіграти. А так, е, до речі, цікавий, е, не знаю, баг це чи просто така особливість патчу, що ти коли створюєш кар'єру, тобі в клуб кидають незрозумілих людей. Наприклад, у мене Луїс Густаво, тридцятип'ятирічний, щось тут робить. Також якісь Лусіоні і Малиш. Цих, е, якщо зайти в швидку гру, то цих гравців там не буде. Е, ну що ж, давайте тепер вже перейдемо до чого? До самого матчу, мабуть. Або подивимося ще календар. Це в нас Монако. Кваліфікаційний раунд. Не знаю, це буде лише з Монако, чи буде потім ще хтось. Далі в нас Минай і знову Монако. Ось такі у нас три матчі в сьогоднішній серії. Тут взагалі дуже щільний графік. Граємо через два на третій. Далі тут буде вже такий відпочинок невеликий.
Ну і переходимо до, вже до самого матчу. Складами ознайомимося вже потім. А, і до речі, завдання, які нам ставлять керівництво. Тут розвиток молоді. Вже скаут працює. дванадцять перемог в домашніх матчах потрібно. Дійти до чвертьфінала Ліги Чемпіонів. То це, це нам треба ще кваліфікацію пройти, з групи вийти, ще й подолати стадію однієї восьмої. Виграти чемпіонат і кубок, звичайно. Ну і тут грошова е, складова. Продати гравців на двадцять один мільйон. Це довгострокове завдання. Ну і цей сезон закінчити з, з грішми три і п'ять мільйона. Ну побачимо, поки що у нас є вісім мільйонів на трансфери. Не знаю ще кого куп... чи буду, чи буду я ще когось в цьому це трансферне вікно купувати. Але взимку можна подумати. Деяких гравців я б хотів повернути. Було б непогано. Ну що ж, легенда, шість хвилин, ясно, Union Park Stadium, арбітр Леонардо Сан Мілано. Виходимо на поле. Розпочинається Ліга Чемпіонів, а точніше її кваліфікаційний етап, де потрібно поборотися за мільйонів тридцять, які будуть призові по закінченню цієї кампанії Ліги Чемпіонівської. До речі, тут патч і багато, багато схожих гравців, багато в кого є мініфейси. Дуже схожий Бущан, Попов, ще повинен Шапаренко бути схожим, Циганков. На жаль, Сидорчуку, капітану команди, обличчя не зробили. Ох, як там затем... затемнили. Ну і знайомимось зі складами команд. Монако, Нюбіль на воротах, в захисті Умтіті. В півзахисті в нападі не побачив хто. Ну і Динамо Київ. Бущан на воротах, Денис Попов, Забарний, Дубінчак і Кендзьора в захисті, Сидорчук, Буяльський, Шапаренко, Циганков, Брума, півзахист і Супряга на вістрі атаки. Пам'ятаю, як на початку минулої кар'єри Супря... у мене були невизначеність форвардом, нічого собі ракурс. І постійно я цих форвардів змінював, але потім же ж Супряга як заграв. Я сподіваюся, що він буде нормально розвиватися. І в кінці кінців виросте в нормального футболіста. А у нас перше порушення правил і перша жовта для Сідібе. Вже на там, другій хвилині матчу.
Ох, який провал! По центру відкрили зону і Бущан вже перший сейв робить. Небезпечно, Попов вибиває. Супряга не добиває до Бруми, вже гаряче біля наших воріт. Ох, як їх там багато, і в мене джойстик перестав працювати. І ми мало не пропускаємо через це. І один нуль. один нуль Головін забиває. Дуже щось незрозуміле. Починаємо ми погано, пропускаємо вже на перших хвилинах ще й від Головіна. Так, потрібно зібратися. Врешті-решт, перший офіційний поєдинок я провів е, предсезонку. Ну тут Попов не перехопив. Ай-яй-яй. Провів предсезонку, в принципі, непогано команда грала, так ми там пропускали, але і забивали. Тому я сподіваюся, що ми все-таки заб'ємо, а не отак тільки помилятися будемо. Ну що ти будеш робити, два нуль? І перший удар від Сидорчука повз ворота. Непогана передача. Прибирає Буяльський під себе, ну це офсайд. Це офсайд, ну і не забиває Супряга. А момент був непоганий, тридцять перша хвилина. Могли один м'яч відігрувати. Брума. Ану пробий Брума! Нюбель. <clears throat> Ще один кутовий буде. Супряга. Ану на Бруму! Давай, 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 Брума, потрібно вирішувати. Брума б'є! два один! Є, сорок перша, сорокова хвилина. Брума в першому ж своєму поєдинку відзначається забитим м'ячем. А асистує йому або Шапаренко, або Буяльський. Ні, йому асистує Супряга. Впевнено розібрався. І Брума в нас не грав предсезонний турнір. Тобто він отак одразу його купили, і одразу я його в старт і поставив. Чудово. Один м'яч відігруємо. Ну як так легко можна давати проходити Забарний? На кутовий м'яч переводить. Зараз одна хвилина компенсована. Як вони розбираються на коротку і не забивають? Технічні гравці. Так, хтось там завадив влучити у ворота.
Удар Шапаренка з розвороту повз. Ну, ще один момент. Не показали нам його повністю. Заміна. Замість голов... Головіна виходить Емболо. Ще краще. Непогано. Циганков також свою дива дриблінгу показує. Ну, якби ще показав дива пасів. Теж непогано було б. три один. Ну, там мали свиснути порушення, але атака продовжилася. І вони забили нам третій. І зробив це Бен-Єдер. Взагалі, ось тут мав Забарний забирати. Але скіла йому не вистачило для цього. І боюсь, що таке буде доволі е, регулярним явищем. Ось такі недовідбори, як показує практика гри в цю гру. Непогано. Шепелєв! два, три два. Відігруємо знову. Скорочуємо відставання знову до одного голу. вісімдесят третя хвилина, ще, звичайно, час є, щоб забити. Але можуть забити і нам. В цій грі я дуже багато пропускаю. Рахунки ось такі три два рахунки, це на постійній основі якісь не дуже, дуже я люблю завершувати матчі саме з такими рахунками. В чию сторону то вже не важливо, то вже по-різному буває. А, до речі, я забув вам представити головного тренера. Це Олександр Хмельницький. Я вирішив такого персонажа створити. Він буде в нас керувати процесами в клубі. Ой, Циганков, червона картка! І він не зіграє в матчі відповіді. Ох, до результату негативного ще й додається червона картка Циганкову. Не встиг. Не встиг. Цікаво починаємо. Доволі так емоційненько. З... І перший матч вже скільки подій. П'ять забитих м'ячів, червона картка Циганкова.
Ну і все. Фінальний свисток арбітра, арбітра три два. Ми поступаємося клубу Монако. І до, до наступного матчу ми е, підходимо з від'ємною різницею м'ячів, ще й без Циганкова. Хоча Циганков сьогодні нічого взагалі не показав. Так, там купа звітів якихось, а у нас матч чемпіонату, перший тур з Минаєм. І там Кулач проданий за мільйон і сімсот тисяч нам в кишеню. А у нас перший тур чемпіонату, вже деякі матчі зіграні. Шахтар обіграв Олександрію і Інгулець з Металістом зіграли в нічию. А ми граємо свій матч з Минаєм. Зараз я трішки підкоректую склад. Підкоректував я склад. Е, значить, у нас Вівчаренко замість Дубінчака, Тимчик направо замість Кендзьори. Циганков грає, тому що він не зіграє з Монако у матчі відповіді. Також Кабаєв замість Бруми вийде. Ну і підоставший Супряга, замість нього Ванат. Ось така нехай форма буде. Ну ж, легенда, шість хвилин, тепер дощ. Віктор Копієвський обслуговуватиме поєдинок. Перший тур чемпіонату України ми розпочинаємо під дощем з Минаєм. Тимчик перехопив і одразу втратив. Ну і перший удар від Миная вже на другій хвилині. А, і у нас ще Густаво. Ви нічого собі підкат. Серйозно, серйозно. Нам фокусують е, на Циганкові. Чи він у нас такий крутий, хоча він з Монако нічого не показав. Е, а я не договорив, що у нас е, Густ... Луїс Густаво ще вийшов замість Сидорчука в центр поля. Простріл не вийшов, перехопили. Ох, непогано ми таки знайшли простір. Довгенько так я катав м'яч перед штрафною Миная. І врешті-решт таки щелину, шпарину змогли ми знайти, щоб хоч якось пробити, тому що ну непогано так Минай всів в захист.
Вівчаренко. Програє, програє. Вівчаренко. Удар. Бущан знову рятує нас. Ой, ну це повинен був бути не підкат, це повинен був бути винос. Ванат, ще один удар, Бандура. Ну ось це вже по-справжньому момент. Перший момент такий на тридцять третій хвилині. У Ваната. Пенальті. Пенальті грає рукою Буяльський. І ми можемо вже почати програвати на сорок першій хвилині. Ну, щось я не дуже побачив тут руки, але вони були. Ех, Георгій Бущан. Георгій Бущан витягує. Зберігає ворота сухими. Трошки поспішив я з висновками, тому що тут з кутового Минай нам на добиванні забиває. Подача. Удар головою, Бущан знову рятує. І ніхто не встигає цей м'яч вибити. І тут і в Буш... рикошетом від Бущана між ніг Шапаренку. І ще й автогол. На... А записують на автогол Шапаренку. Неймовірний. Циганков удар. Бандура переводить м'яч на кутовий. А удар був потужним в ближній кут, але не прошив він голкіпера. Ох, що це було? Чому ніхто не пробив? Двоє бігло, жоден не вдарив. два нуль! два нуль! Капець! Вминає, програємо, вминає. Ну, Селезньов забиває. Ну, ще один м'яч. Удар в поперечку, в голову влучає Дубінчак, е, Вівчаренку, рикошет і на ногу Селезньову. Хлопці, давайте нормально спілкуватися. Бущан рятує нас від третього пропущеного моменту, е, голу. А, там ще й офсайд був.
Ти диви, дивіться, що Бандура творить! А ми, звичайно, тільки так у штрафному майданчику таку влаштували, і Буяльський не забив. Буяльський, Буяльський, як так? Супряга! Та що цей Бандура собі дозволяє? Він уже витягнув десь від, ну, три м'ячі він такі стовідсоткові витягнув. Забарний удар, ну ви, ну як же ж цей Бандура тягне? Ну, забити, ти ви дивіться, цей Бандура і тут дотягнувся. два один. Провал в захисті Миная. І свій м'яч ми нарешті забили. І гольовий пас віддає Супряга. І цей Бандура таки дострибнув. Він міг тут і витягнути. Але добре, що відбив собі в ворота. А забиває Ванат. Брума виходить сам на сам. Віддає на Супрягу два два. Камбек. На вісімдесят першій хвилині. І Супряга, від, е, Супряга віддав на Бруму. Брума на пробіг і на пусті ворота викотив. Ну, Минаю тільки так, тільки в пусті ворота забивати, тому що Бандура тягне все. Може, це собі Бандуру купити. Що, на цьому матч завершується два два. Не програли, вже добре. Два забили, два пропустили. Це що, м'яч там в воздусі літав? Ось який момент іще був у Ваната, потім у Буяльського, в Циганкова. Все це Бандура тягнув. Але по статистиці, в принципі, рівна гра. Супряга сім і чотири. І так, матч відповіді з Монако. О, до речі, я забув, потрібно дещо зробити в налаштуваннях. Так. Е, трошки тактику змінив і тепер можна розпочинати. У нас лише одна зміна. Це Караваєв виходить замість дискваліфікованого Циганкова. Так, у нас притомлені Буяльський, Шапаренко, трохи Попов, але... Що ж, потрібно вирішувати. Потрібно робити результат. Монако команда серйозна, і вона нам це показала. Хоча так само нам це показав і Минай, але Минай може бути серйозним.
Особливо в грі. Ну, ен ес ка Олімпійський на домашньому стадіоні при заповнених трибунах. Я сподіваюсь, вони будуть грати, ну, хоча б паси, хоча б моменти якісь створювати, тому що, ну, нам потрібно один м'яч відігрувати і забивати другий, щоб пройти далі. Ну що ж, арбітр дає стартовий свисток, і все залежить лише від нас. Удар, вже перший удар, сьома хвилина, Бущан переводить м'яч на кутовий. Брума. Брума зміщується в центр, удар в ближній кут понизу пробиває. Брума... Нюбель? Так, м'яч йшов в нижній кут, і Нюбель перевів м'яч в стійку, а потім е, вийшов м'яч на кутовий. І... Я бачив, я бачив м'яч в воротах. Я бачив м'яч в воротах після цього, цієї подачі, тому що Емболо ніхто не прикрив. Загубили просто його. І це зробив Кіндзьора. Знову ми дуже швидко пропускаємо. На п'ятнадцятій хвилині. Ну ви подивіться. Просто п'яточки. І в ближній кут Нюбель рятує. Надійно грає голкіпер. І ще рятує. Яка... Який простріл! Нічого собі. Удар Бущан. Контратака. У виконанні Монако. Вау! Буяльський! Ого. Це руки! Руки... Офсайду не було. Оце вони грають. Ні рук не було, ні офсайду не було. Супряга, пробивай! Нюбель! Досить. Брума удар, Нюбель. Досить тягнути. Бен Єдер удар. Не встигають. Наші гравці просто не встигають за гравцями Монако. І Головін.
Ну все. Ось так от до чого призводять помилки. Буяльський, рука! У рука у Умтіті. Це було аж з коментаторської кабінки видно. Ну що ж, це шанс. Який не який Брума буде пробивати. Що це в нього найкращий скіл? І так, Нюбель. Нюбель! Ногами відбиває Нюбель! Ой-ой-ой-ой-ой, ну тут... Е, як пороблено нам з цим Монако. Навіть пенальті не забиваємо. А у них, дивіться, яка контратака. Бущан. Бущан красавчик. Бущан нас виручає постійно. Уже скільки разів. Нюбель знову рятує. Класно. Ми, звичайно, поборолися, і тут порушення. три нуль. Без шансів. шістдесят восьма хвилина. Просто діра, а не захист. Ну, в принципі, це нормально. Я дуже багато пропускаю в цій грі. І це, ну, мені такий, звичайно, можу багато забити, можу багато пропустити, але мені, звичайно, такий рок-н-рол не дуже подобається. А ну, хоча б один! Ах ти ж кривоногий, ти супряга. Е, і вже ж в протихід. На протиході спіймав він Нюбеля, просто попадив в дальній кут. Забийте гол з престижу. Вже, але ні. До речі, гарна комбінація була. Все. Закінчується матч три нуль на ен ес ка Олімпійському. І зовсім вболівальників не чути. Це зрозуміло, тому що це, ну, не те, що хотілося б бачити. два шість загальний рахунок. На жаль, ми вилітаємо з Ліги Чемпіонів. Ну а на цьому ми будемо завершувати. Що Андрієвський хочуть в оренду взяти. Оце я вже зроблю за кадром. Е, на цьому ми будемо завершувати. Дякую за те, що подивилися. Зустрінемося в наступних серіях. Ну і всім удачі і всім пока.